Доброго дня! Вітаю всіх на курсі «Фізика навколо нас». Мене звати Ярина Мамчур. Я прикладний фізик. Спробувала себе в термографії, фотоніці, спінтроніці і стажувалась в Оттавському університеті. Зараз студентка фізико-технічного інституту КПІ імені Ігоря Сікорського і викладачка з п'ятирічним досвідом. Отже, чому будують теорію і як поставити експеримент? Почнімо з найважливішого. Що таке фізика? Фізика – це наука, яка існує вже тисячі років. Завдяки праці багатьох людей і їхнім простим законам працюють складні сучасні механізми. Наприклад, будівлі не падають, машини досягають великих швидкостей і створюються голограми. Вам, напевно, відомі такі прізвища, як Архімед, Галілей, Ньютон, Максвелл, Ейнштейн чи Хокінг. Вони відомі науковці і дослідники, але і звичайні люди, яким просто цікаво, як влаштований світ навколо. Вони збудували свої найбільш складні теорії на основі простих законів фізики. Про декого з них ми згодом поговоримо детальніше, а зараз спробуємо приєднатися до їхніх рядів. Найголовніше в фізиці – це вміння правильно робити припущення. Уявіть, що існує якесь явище, яке вам не зрозуміле. Уявімо, що з сусіднього дерева вам на голову впало яблуко. Звернімо увагу на схему. Перше, що варто зробити – визначити проблему. У нашій ситуації проблема – це яблуко, яке впало вам на голову, і біль, який ви відчуваєте. Тепер треба приділити часу трохи для роздумів і зробити припущення. Наприклад, ви припускаєте, що його хтось на вас скинув. Щоб дізнатися, чи правда це, вам треба провести спостереження. Подивившись вгору, ви нікого не побачите. Отже, припущення було неправильним. Тепер нам потрібне нове припущення. Нехай яблуко впало, бо його щось притягло донизу. І знову спостереження. Щоб перевірити це твердження, ви знову дивитеся вгору. Після цього спостереження ні підтвердити, ні спростувати своє припущення ви не зможете. Доведеться проводити експеримент. Для цього продумайте кілька сценаріїв. Спочатку відтворіть ситуацію, що відбулася. Для цього доведеться вилізти на гілку і скинути яблука звідти. Потім треба спробувати зворотній процес – змусити яблука летіти вгору із землі. Після цього спробуйте змінити початкові умови. Наприклад, використайте легші і важчі яблука. Після серії експериментів ви виявите, що всі яблука завжди падають прямо вниз. Тому ваше друге припущення не є хибним. Але чи є воно правильним, ми не знаємо. І не дізнаємося, поки хтось не доведе, що ви не праві. Експеримент – це спосіб, який дозволяє нам переконатись в тому, що щось існує насправді, і побачити це на власні очі. Тому саме так ми і перевіряємо всі нові твердження. Важливо пам'ятати, що добре зроблений експеримент – це експеримент, проведений декілька разів в однакових умовах. Лише так можна переконатись, що явище, яке ви бачите, не якась помилка чи випадковість.
Неперевірене твердження ми будемо називати гіпотезою, а твердження, яке не було спростоване багатьма експериментами – теорією. На жаль, ми ніколи не знаємо точно, чи правдива та чи інша теорія. Проте ми завжди знаємо, якщо якась із них хибна.
Чому ми не бачимо траву? При зміні пори року, тобто коли настає зима, знижується температура. Коли знижується температура, вона, коли стає нижче 0 градусів по Цельсію, при менше 0 градусів вода кристалізується, якщо буде довга така температура, то буде йти сніг. І отже, якщо сніг буде покривати землю, то буде достатньо холодно і трава не проросте. Ви бачите, ви побудували різні припущення, різні експерименти, різні теорії, але якщо ми їх зберемо разом, якщо ми їх якось обговоримо, виділимо з них найголовніше, то ми зможемо дійти висновку, чому у нас саме так, а не інакше. Тобто ви зрозуміли, насправді у фізиці так і відбувається. Усі теорії рідко будуються однією людиною чи однією малою командою. Це праця великої кількості людей, які між собою її обговорюють, спростовують, підтверджують. І так з'являється усе, що ми з вами можемо зараз бачити.